О, та подожди, мене не знімай.
Єбать, дивіться, придурки сільські, блядь.
Мене не знімай.
Уже є 12.
Ой, не те стороною, подожди.
Ти заїбав, мене не знімай.
Отак Рома, Рома, Рома запечатли нас з Юлю, диви.
Та йди.
Подожди, ще я не
Все, майже готово.
Це сільські придурки, бачите все? Все один, ну другий, блядь.
Так, хватит.
А ну підожди, давай, подожди, стій.
Ну, короче, всі тут.
Отпусти, пусти, Ром.
На мене не надо, блядь.
Ні, там.
Та не та я не
Рому головне придурка.
А що воно, підожди, щось пише, нажми.
буду великий, не дишіть, воно не горить.
Та хай пише.
А що за голова?
Там щось було написано.
Та ні, воно пише, заєбісь.
Дивись за те, як все видно.
То надо, щоб воно потушило.
Геть, дві спишки, їбать.
Да, кстати.
Та якщо що, я за неї потушу, мені ж теж 18.
<laughs> Диви, диви, ну туди, та мене не знімай.
Дівки, дівки, цвіточок горить.
Ух, ніхуя, що там написано?
Ого, себе зніми.
Катюша з днем народження.
Та тихо, блін.
Ніхуя ці 18 вже, да?
Можна їб...
Підожди, диви. Оце, це.
Вже можна.
Ого! Снимай,
Що?
З
снимай.
Що, туди, туди, туди.
любов'ю Юля, Віка. Ще якісь сільські, блядь.
Все, давай.
Кричіть.
Кричи.
Ніхуя ся, це пиздує.
Давай.
Та нас щас менти приймуть, ну його нахуй.
Вилазь, блядь!
Та нас щас менти приймуть, ну його нахуй. Владик, я. Та вона не вийде. Вона не почує.
Свини її, синок.
Та вона скидає.
Та вона спить.
Выключила свет!
А вона жива там вже?
Оце ось.
Birthday to you.
Вже всі переоділи.
Все, праздник окончен, додому спать нахуй.
Все, поздравили?
Давай бігом!
Та вони вже переоділи, вони не приймуть.
Бігом!
Співай! Happy birthday to you!
Синок тебе любить.
Христос воскрес!
Прай сюда! Ебать заклинила нахуй.
Підожди, дай мені шкарпету.
Чого Христос?
Я типа сігар.
Рома, і знімай, як він п'ятачину їсть, блядь.
Так, а ти снимай.
Оце я точно сниму, оце я точно сниму.
Ти ще снимай.
Давай я потушу.
Да я по...
Тортик горить, диви.
То потуши свічку, бо буде жарений.
Хавчик горить.
Жарений торт хулі.
Так, ще снимай. Куди ви пішли? Короче, ми спортили торта тупо.
Та мать її.
То пошли в'їбем.
Ідем, п'ятачину, п'ятачину.
Віка, не пішли!
Пизділка, пизділка, бігом туди десь.
Паша, включай камеру, снимай!
Мене нема.
Ебать ти стецько 40, я тобі кажу. Ну. Де коні, блядь, побігли, побігли.
Ти вино не